Доброго ранку, любі малята! Послухайте, будь ласка, загадку. Ручку і щетинку має, наші зубки доглядає. З пастою вона сусідка. Що це, діти? Це зубна щітка. Молодці! Діти, зубна щіточка та паста допомагають нам тримати наші зубки у чистоті. А чи знаєте ви, скільки разів треба чистити зуби? Правильно, два рази: вранці та ввечері. Сьогодні ми з вами будемо малювати зубну щітку. Тож приготувались до роботи. Для роботи нам потрібно піваркуша паперу, склянка з водою, фарби, два пензлика, тоненький і товстий, і серветка. Починаємо малювати. Спочатку я беру товстий пензлик, змочую його водою і занурюю у зелену фарбу. І малюю ручку нашої щіточки. У мене щіточка буде зелена. Беру тоненький пензлик, занурюю у водичку і занурюю у жовту фарбу. Малюю тоненькі ворсинки своєї щіточки. Діти, подивіться, яка щіточка у мене вийшла. Намалюйте і ви кожний свою зубну щіточку. Я чекаю фото ваших робіт. До побачення, малята!